Дорогі земляки бориспільці, я, Ігор Петренко, голова Бориспільської міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Звертаюсь до вас напередодні виборів до місцевих органів влади, котрі мають відбутися тридцять першого жовтня. Сьогодні багато хто з вас перебуває в стані розчарування та зневіри, вважаючи, що всі партії однакові, що всі кандидати прагнуть лише дорватися до якихось пільг та, пільг та привілеїв. На жаль, це правда. І всі ми є свідками того, як помаранчеві перебігають до біло-блакитних, як розколюються і розсипаються ще недавно такі міцні мегаблоки і партії, котрі ще недавно переконали всіх у своїй силі та непорушності. Ми бачимо, як ліберально-демократичні депутати стають тушками і поповнюють лави олігархічних коаліцій, котрі тимчасово поки що перемагають. Чому так відбувається? Бо єдине, що їх насправді поєднує, це гроші і влада. Та ще панічний страх ці гроші і владу втратити. Вони дійсно шукають вигоди і теплого місця, прикриваючись при цьому фальшивою ширмою турботи про місто та про народ. А насправді згадують про той народ лише напередодні чергових виборів. І тут починається роздача подарунків, розсипання обіцянок, латання доріг, показове встановлення дитячих майданчиків, організація свят та зустрічі з виборцями. Перелік можна продовжити. І все це за наш з вами рахунок. Так, так, саме за наш з вами, а не за їхній, як може здатися на перший погляд. Бо саме прості українці, прості бориспільці заплатять за це зростанням комунальних тарифів, вартістю проїзду, ростом цін, погіршенням стану довкілля, забудовою зелених зон, останніми клаптиками бориспільської землі. Нарешті системою поборів та здирництва, котре поч-, що починається з дитячого садка і закінчиться кладовищем. Дозвольте вас запитати, чи не набридло вам жити в такому суспільстві? Чи не набридло вам бути заручниками брехні чиновників та політиків? Чи не набридло вам знову і знову обирати їх або їхніх дітей? Впевнений, що набридло. В межах існуючої системи вихід лише один – обирати інших. Тих, хто ніколи не був пов'язаний з владою олігархічних кланів, хто ніколи не був задіяний в брудних корупційних схемах, хто прагне жити по совісті. Такими сьогодні є представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми хочемо повернути людям їхні законні права на життя у безпечному місті та здоровому довкіллі. Бориспіль має стати містом парків, скверів та озер, а не брудних виробництв та сміттєзвалищ. Ми готові поновити права громадян на отримання землі, відібрані в них цією владою, на свою користь. Наше місто потребує нових дитячих садків, шкіл, тренажерних залів, спортивних клубів та справжнього будинку культури, котрий має бути власністю місто-, міської громади. Ми готові працювати над вирішенням цих та багатьох інших питань. Свобода має для цього все необхідне. Перш для все, за все, має політичну волю і бажання діяти.
Ми вважаємо, що з усіх шляхів єдино правильним є лише наш український шлях розвитку. Саме так буде створене справедливе суспільство, основною цінністю якого є Україна та українська нація, а відтак і людина. На жаль, короткий час телевізійного звернення не дає можливості повного викладу нашої програми. Тому читайте наші газети, погляньте уважно наші, прогляньте уважно наші агітаційні матеріали. Наше древнє місто, котре є повітряними воротами держави, має стати українським містом, в якому майбутнє гармонійно поєднується з традиційними віковими звичаями. Ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», пропонуємо своїм братам і сестрам, українцям та українкам Борисполя, приєднатися до нашої програми створення та розвитку вільної громади у вільному місті. Прийдіть тридцять першого жовтня на вибори. Разом ми обов'язково переможемо, бо ми в себе вдома. Ми на своїй Богом даній землі. Ми будемо тут господарями. Слава Україні!